Донат, що рятує життя. Благодійний фонд «Згуртовані» збирає кошти на тактичні аптечки для військових. Їх комплектуванням, розповідають волонтерки, почали займатися ще на початку повномасштабного вторгнення. І за цей час передали війську уже понад шість тисяч, але запитів менше не стає.
Нам пишуть безпосередньо військові, часто нам пишуть військові частини, коли велика кількість іде, ну, тобто в будь-якому випадку це завжди є запит. Тактична аптечка – це є, в принципі, річ одноразового використання. Це не є плитоноска, це не є форма, яка там носиться якийсь тривалий час. Аптечка, коли настає той критичний момент, коли вона потрібна в використанні, вона відкривається на полі бою, з неї зазвичай дістається те, що потрібно в даний момент, і найчастіше вона і залишається там, де нею скористалися. Велика кількість аптечок горить, щось губиться. Тобто, ну, це ж не є те, що вона виходить е, дорогою по собівартості, е, не робить її е, компонентом тривалого використання.
Навіть у вихідний в офісі згуртованих кипить робота. Наразі тут формують чергову партію аптечок, на які уже чекають захисники. У кожному наборі сучасні та якісні компоненти за стандартами та запитами самих військовослужбовців. Та навіть підсумок розроблений індивідуально. Тож не просто якісний, а надійний та зручний у користуванні.
Це аптечка останньої модифікації. Розкривається вона однією рукою. Тобто, якщо в військового поранення, то він може її ось так відкрити однією рукою. Бандажі ізраїльські, ножниці, оклюзійки, опікун, турнікети ми ставимо Січ. Зараз, до речі, Січ придумав додати нам брендування згуртованих, щоб це було видно, що це наші турнікети. Кровоспас, бинт, армований скотч, компрес-гаузи, також рукавички і термоковдра.
Серед обов'язкового наповнення є й особливий посібник з тактичної медицини у вигляді коміксів. Малював їх військовий Руслан Піхота, тож певні, таку інструкцію перегляне кожний. А загалом складові цих аптечок постійно удосконалюють.
Ці компоненти модифікуються постійно, і ми модифікуємо склад аптечки, десь базуючись на відгуках. Раніше ми клали ще інші додаткові компоненти, але там аптечка виходила дуже масивною або вони мало використовувалися. <clears throat> Це такий оптимальний склад аптечки, який потрібний бійцям.
Основна фінансова частина, за яку купують необхідні компоненти, це донати. Ресурси, необхідні для закупівель, залучають різноманітними способами – від розіграшів, продажів мерчів до різноманітних колаборацій. Нині ж закликають долучитися до волонтерської допомоги і бізнес, щоб допомагати захисникам на передовій ще більше і швидше.
Оскільки Складнощі з донатами останнім часом. Попередні видачі у нас були в січні місяці ще. Останні формування, видачі, тобто цей процес. Зараз ми дозбирали коштів, дозбирали донатів, докупили всі необхідні компоненти. Сьогодні ми формуємо близько триста шістдесят тактичних аптечок. Черга на даний момент у нас в межах сімсот.
Вже найближчим часом частина із цих аптечок надійде до військових. Між тим, згуртовані вкотре нагадують, маленьких донатів не буває. Головне – їхня регулярність. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.